Коротше, здорово, розкажу, чи варто брати отаку камеру Osmo Pocket. Друга версія, не третя, а от саме друга. От картинка на ній зараз в 4К, 60, ні, 25 кадрів. Коротше, от при такому освітленні, середньому я назову, це не погане освітлення, погане воно там у мене за спиною, а от прямо тут воно хороше. В принципі, картинка хороша. Дивіться, от таке воно помірне освітлення, тому що можна зробити і от так, воно засліпить зараз, да? От тепер вже ліпше. Тобто можна отак зробити, не знаю, ну, чи так нормально. Ну, коротше, це тестове відео, обратно же. Картинка от така. Мінус цього Osmo Pocket любого, ну, по крайній мірі, мого Osmo Pocket, тобто є програма, яка на телефоні чи на iPad, є програма, якою ти користуєшся, але вона глючить, вона лагає. При перекиданні файлів, особливо великих, є проблеми. Тобто перекинути дуже тяжко, в основному нереально. Краще все-таки перекидувати через карт-рідер, винімати карточку. Це не проблема, це такий мінус в Osmo Pocket 2 з з'єднання з айфоном, скажу з айфоном. Можливо, на Android ситуація краще, я не уверений. На айфоні воно трошки лагає. Потім, що ще? Із мінусів, то що крихкий дизайн, то есть, оце головка камери, як то сказати правильно, вона шатка, тобто її легко зламати. В принципі, я не дуже акуратно користуюсь, я її ще поки що не зламав. Ну, зламати можна. І бувають якісь там двіжки. Ну, зроблено якісно, це 100%, тому що вона сама металічна, не є проблема. Це все досить якісно. Із мінусів ще скажу, що незрозумілий час роботи фактично. Можливо, в мене стара батарея, тому що я купляв не нову, а беушною. Але камера буває видає різний час. Тобто там, в принципі, якщо поставити от та камеру, як зараз, і просто себе тупо знімати, вам хватить. Вам повністю хватить цієї камери, вона видержить всі 30 хвилин. Тобто, ну, проблеми ніякої не має бути. Але якщо ви хочете знімати лайф-блог на вулиці, йти десь щось подзнімувати і оце все робити, досить тяжко. Використовувати повербанк не дуже зручно. Все-таки на екшн камерах, де зйомна батарея, набагато краще. Тобто я рахую, що якщо на вулиці це екшн камера, але екшн камера на даний час не дасть цю картинку. І нема такої стабілізації, я так розумію.
Слідуюче. Із мінусів. Незрозумілі трошки аксесуари. Тобто є куча аксесуарів, і більшість з них вони незручні і не зроблені для цієї камери. Із хороших там чехол можна купити, кріплення кліпса на рюкзак непогана, але сама конструкція оця палочиста, вона класна і не класна. Тобто, от якось, не знаю, як вам сказати. Хочеться більш не то, що компактну, зручну, більш квадратну, але ущу. Тобто, щоб ти сюди приставив як екшн камеру. Ну, хочеться екшн камеру з можливостями Osmo Pocket. Якось так. Я навіть не знаю, як це зробити, тому що ця голова, що крутиться, вона повинна крутитися. Це з мінусів. З плюсів. Плюсів тут дуже багато. Це якість картинки за ці гроші. Це тепер плюс зручність. З одної сторони це незручно, з другої сторони, якщо ти знімаєш себе з руки, ти тримаєш в руці цю камеру, отак от ти її зараз можеш, ой-ой, взяв отак от, знімаєш себе, здорова, привіт. І все, і тебе вже зйомка починається, і вже гарно знімається. Ще з плюсів, ну, компактність, в сумку закинув цей чехол її рідний, він, в принципі, дуже зручний, мені він подобається. У мене кофеварка. Компактність, засунув чехол, кинув сумку. Потім широкий угол обзора, наскільки він можливий. Плюс. Роздільна здатність плюс, в принципі, акумулятор, якщо вона нова, буде тримати досить довго, теж плюс. Ну, за ці гроші, реально, за ці гроші, якщо вам треба робити контент для Ютуба, в першу чергу для Ютуба, тобто повноформатні відео, як зараз, ліпшої камери нема. Ні iPhone, ні ніякі інші камери вам не дадуть в цій якості і цього удобства для повного формата відео. Тобто ти просто включив, ти вже знімаєш повноформатні відео для YouTube. Ти цю штуку поставив, ти зняв якийсь подзняв, і це Osmo Pocket 2. Поки що Osmo Pocket 3 в мене нема, але в майбутньому я його і так возьму, хочу продивитися, чи є різниця. Але по якості відео вона мінімальна, тобто, ну, як мінімальна, ну, процентів 15 там, по-моєму, чи 20 від якості. Але навіть ця якість, я обратно вже кажу, якщо зробити зараз освітлення більш таке, да, навіть ця якість дається дуже гарну картинку, дуже гарну картинку. Тобто, ну, Не можна сказати, що це погана якість. Для Ютуба ліпшого не буде. З айфоном треба трошки мучитись, оце ставити на бік, десь там формати, щось робити. А тут ти просто взяв, зняв і так відредагував, ну, монтаж зробив легенький і закинув в YouTube відео. Тому повністю рекомендую для тих, хто хоче почати свій YouTube канал, для початківців, які починають YouTube канал. Це перша ваша покупка, тому що і мікрофон от з цієї камери, він Osmo Pocket 2, ще раз повторю, він нормальний, він хороший, я можу сказати, він дуже хороший ну, за свою ціну. Але можна купити ще такі мікрофончики, оці Mic Mini, як вони там називаються, DJI Mini, DJI Mic. І взагалі ваша якість буде професійна, просто як в інших блогерів. Ви зможете знімати контент на рівні інших блогерів. Тобто ця камера дає то, що раніше треба було вложити 3-5 тисяч євро, а зараз ти можеш, я її взяв там, ну, я її взяв взагалі дешево, а ви її можете купити за 200-250 євро, да навіть дешевше, я думаю, за 150 даже можна знайти. За 150-200 євро взяти і робити офігенніший контент. Тобто iPhone коштує там 1000 євро новий, а оця штука малишка стоїть 200 євро, і ти включив, вже записуєш і вже заробляєш гроші. Ти можеш вложити в це і знімати відео. Особливо, якщо ти якийсь майстер, в тебе яка професія, яка цікава іншим людям, ти можеш просто поставити камеру, знімати себе, щось говорити, там, говоряща голова, і вже відправляти на YouTube. Тобто набирати по чуть-чуть просмотри, свою першу аудиторію. Вона набереться в будь-якому випадку, просто треба терпіння. От і все. Тому камеру дуже рекомендую, в будь-якому случаї рекомендую. Мінуси обратно акумулятор, з мінусів програма, ну, з телефоном соєдинення, оце перекидувати. Якщо себе подивитися, як ти себе виглядаєш, нормально, нормально, все там отлично. А от перекидувати файли на другий із айфона дуже тяжко. Вообще там. Я вже не перекидую. Я просто беру картрідер і перекидую на комп'ютер, монтаж роблю на комп'ютері і от так. Так виходжу з ситуації. З плюсів мікрофони. Тут, по-моєму, ліпші мікрофони, чи в третій версії. Ну не точно. Із плюсів, ну я вже все назвав. Компактність, мінуси акумулятор, мінуси програма. Мінуси фотографія тут слабовата, бо це, звісно, для відео. Мінуси настройки трохи, не вистачає настройок більше. І головний мінус, ви не можете знімати горизонтально. Тобто можна там зробити, я знімав горизонтально, але це дуже незручно і це визиває аж рвотний рефлекс. Тобі просто не хочеться це робити. І ти такий, блін, ні, все, хватить, я вже не буду. Мені не треба. Горизонтальне відео, ну не буде. Osmo Pocket 3 Хоча, ну як, от так можна зняти і обрізати себе по краях, і буде горизонтальне відео. Що і робить Osmo Pocket 3. Я думав, що Osmo Pocket 3 він переворачує якось там камеру, картинку і робить. Але він те же саме, він просто вирізає тебе, він нічого не робить, абсолютно нічого, просто вирізає. Оце те же саме, що я би знімав зараз, як я зараз знімаю, і от зробив отак, отак обрізав, все. І це от Osmo Pocket 3 робить. Тому Osmo Pocket 3 він теж от те же саме робить, що ця камера, фактично. Її можна на бік поставити, отак я пробував, ну, боком тримаєш, і воно отак, і горизонтально виходить. Включаєш режим FTP і можеш знімати горизонтально відео під TikTok. Тоді якість навіть ліпше, ніж в Osmo Pocket 3. В цей Osmo Pocket 2 навіть ліпше, тому що вона, ти використовуєш повністю екран, не кропаючи, не обрізаючи. Тому в цьому це теж плюс. І плюс вона менше, ніж Osmo Pocket 3. Тобто ця камера, вона менша, вона трошки гірша, але вона компактніша. Без цього екрана. Я вже десь читав, що Osmo Pocket 3, оцей екран, він дуже часто виходить з ладу. Тобто він з часом дуже легко ламається із-за того, що екран постійно, ну, ви зрозуміли, відкривається, закривається. От якось так. І я думаю, що в цьому є логіка, тому що там шлейфи, вони рано чи пізно і так окислюються, і там і всі діла. Мінуси — це вона боїться води. Кажуть, що взагалі чуть-чуть сніг, дощ і все, камери кранти. Теж майте на увазі. Ну, в принципі, плюсів більше. Чи раджу я її купляти? Звісно ж, да, бля. У вас нема варіантів. У вас просто варіантів немає, якщо ви хочете знімати говорящу голову, знімати якісь блоги, знімати якісь відеоконтенти, якісь подзнімати планшетами, обзор на планшет, обзор на машину. Ви її купляєте і знімаєте повнокадрове відео. Окремо ви знімаєте, берете iPhone, просто берете айфончик або якусь другу камеру, включаєте і знімаєте себе, ставите камеру збоку і знімаєте шорти. Просто шорти сразу же, щоб їх зразу робити рекламні ролики. Там, сьогодні обзор, там, ла-ла-ла-ла-ла. І сразу залили в TikTok, все, людина вже зацікавилась. А повноцінне відео, вот воно, вот, на Pocket 2 в YouTube. Все, і переводите, таскаєте своїх підписників з одного сервісу на другий. Ті, хто на YouTube, будуть в TikTok заходити. Ті, що з TikTok на YouTube. І ще й на Instagram отдельно буде, і на Facebook. Так що 200 євро, iPhone або будь-який телефон за 500 євро приблизно, 700 євро, і ви професійний блогер. Плюс ще потім зберете гроші, купите за 200 десь євро нові мікрофони під це все, тому що воно буде працювати і з айфоном, і з вашим покетом. І все, купляєте собі потім планшетик, пишете сценарій, робите якісь відео, заробляєте процент, гроші, капають монеточки.
І все, і ви стаєте повноцінним блогером за 700-900 євро. Все, що вам треба, вам на ближайші 5 років вам закриє весь цей. Штативи підкупите, у мене штативи є, вони недорогі, блін. Все, надіюсь, все розказав, що міг. Підписуйтесь на канал. Якщо ви дивитесь мене на Тіктоці, це може шортс бути або повноцінне відео. Заходьте на YouTube. Якщо ви дивитесь на YouTube, заходьте на TikTok. Всім пока. До зустрічі. З вами Великий Джо. Всім чус.